І про оновлення. Ще декілька фішечок, які я прикупив. Це а, така от тарілочка, підставочка, липучечка під черепашку від Distar. Це нульовочка. Вона може працювати як шліфувати грубу поверхню, так і доводити вже, ну, така до ідеалу, можна так сказати, але треба буде, ну, прикласти зусилля та е, зробити, е, увагу приділити цьому. Далі купив ось такий кружочок. Перфект. Е, наче кажуть, буде ідеальний різ без виколу глазурі. І також під сорок п'ятий куточок купив ось такий Distar Edge Dry. Сухий різ, наче кажуть, це найкраща штука, щоб плиточка добре себе почувалась. На чому будемо працювати? Є ось такий керамогранітик шістдесят на метр двадцять. Роблю собі душовий піддон. Все це буду зараз випробовувати і скажу вам, який буде результат.